А оскільки був день приготування, то іудеї, щоб не залишати тіл на хресті в суботу, бо великий був день тієї суботи, просили Пілата, щоб перебили їм гомілки і зняти їх. Прийшли тоді воїни, і хоча у першого і у другого розп'ятих із ним перебили гомілки, але підійшовши до Ісуса і побачивши його вже померлим, не перебили його гомілок. Однак один із воїнів проколов списом його бік. І відразу витекла кров і вода. Бо це сталося, щоб збулося Писання: кістка його не буде поламана. І також у іншому місці Писання говорить: дивитися будуть на того, якого простромили. А коли настав вечір, а це була п'ятниця, тобто перед суботою, прийшов Йосип із Аримафеї, поважний член ради, який і сам чекав Царства Божого. Він насмілився, увійшов до Пілата і просив тіло Ісуса. Пілат же здивувався, що він уже помер, і, покликавши сотника, спитав його, чи давно він помер. І, дізнавшись від сотника, віддав тіло Йосипові. Прийшов же й Никодим, який приходив до Ісуса одного разу вночі і приніс суміш із смирни й алоє, літрів біля 100. Тоді взяли вони тіло Ісуса і обгорнули його полотном із пахощами, згідно із звичаєм іудеїв так ховати. На тому місці, де він був розп'ятий, був сад, а в саду нова гробниця, в яку ще ніхто не був покладений. Ось там заради дня приготування іудеїв і тому, що близько була гробниця, вони поклали Ісуса.